Загони юних міліціонерів створили на Прикарпатті. Урочисту присягу склали понад сотня школярів. Це вихованці навчальних закладів з усієї області.
Урочисто обіцяю бути чесним, принциповим носієм правосвідомості. Служу українському народу.
Стати юним шерифом може кожен. Треба мати лише бажання, бути фізично загартованим і привчати однолітків до правопорядку. Спершу у школі юних міліціонерів формувався один загін. Нині ж на навчання зараховано понад сотню старшокласників.
Я думав, що максимум буде тридцять чоловік. Получається, бачите, у нас вже сто двадцять і, е, звичайно, що є ще бажаючі. Но е, ця цифра, будемо бачити, як вона буде змінюватися, не буде змінюватися, але за порушення дисципліни, за, за порушення навчального процесу, от, звичайно, будемо виключати.
Юні міліціонери Прикарпаття – це громадське об'єднання. Проект пілотний, відтак перший в Україні. Обласна влада таку ініціативу підтримує.
Це потрібно всім, всім жителям нашого краю, адже всі хочуть, щоб був порядок, щоб була дисципліна, щоб можна було ходити вільно по вулицях. Одним словом, всі за порядок, правда? Але цей порядок хтось має забезпечити. Так хто, як не ми?
Навчання очікується суворим, утім не менш ефективним, сподівається головний правоохоронець області. Юний міліціонер – не просто звання. В обов'язках курсантів школи – ознайомлення з основами громадської безпеки. Вони не лише займатимуться профілактикою підліткових правопорушень. Окремий загін юних здійснюватиме пошукову роботу. Тінейджери допомагатимуть ветеранам внутрішніх справ.
Це проект такий, що діти наші будуть займатися і патрулюванням, нести службу з нашими працівниками. Також будуть працювати з громадськими організаціями, будуть працювати з нашими ветеранами. Ветерани будуть їх надихати, розказувати, як вони несли службу, будуть навчати і вони будуть допомагати те ж саме, бо е, нам потрібна, е, і верніше, ветеранам потрібна е, дуже увага.
Юних міліціонерів навчатимуть упродовж року. У школі вони матимуть змогу опанувати бойові мистецтва. Це елементи рукопашного поєдинку та бойового самбо. Наразі діти уже отримали спеціальні посвідчення юних міліціонерів Прикарпаття. Власним вибором задоволені.
Будемо ходити в різні походи у ліс, спортивні всякі змагання, і у школі у нас будуть проводитися заняття.
Будемо займатися різними справами. Це буде громадське життя. Ми будемо входити у різні життєві ситуації. Також будемо відпочивати і дізнаватися про життя міліції.
Мені не подобається досліджувати, і це документознавство. Мені подобається щось рухатися. Міліція – це, як завжди, рух. Це рух По чомусь такому незвичайному, незвичайні пригоди, ситуації. Ну, мені це подобається, звісно.
Таке навчання не лише дитяче дозвілля. Школа юних міліціонерів забезпечить тінейджерам низку пільг, безоплатний проїзд у громадському транспорті і сприяння до вступу на спеціалізовані факультети. Ірина Тимчишин, Вікторія Куян, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.